Пане Олександре, отже, на вашу думку, що насправді, крім українського кейсу, будуть розглядати в Саудівській Аравії?
Так.
Ну, тому що це небачена історія, так, обговорювати світовий порядок без Росії. Тобто поставили такий собі хрестик чи такий собі півмісяць на російському політичному майбутньому, але не будемо легковажити. Так, Росія все одно лишається доволі агресивною.
Так, насправді ви абсолютно праві. Це дійсно спроба побудувати нові відносини, нові контексти світового порядку якраз без Росії. Питання якраз в тому, що для цієї мети Саудівська Аравія підходить, ну я би навіть ризикнув сказати, ідеально. Тому що ця країна досі залишається одним з ключових союзників США в регіоні. Вони є основними реципієнтами їх збройної допомоги, вони є основними економічними партнерами їх у регіоні. Але при цьому ця країна з дуже близькими контактами і зв'язками з Китаєм. Ну, згадати хоча б те, що Китай був модератором, назвемо це так, їх мирних перемовин із Іраном. І тому якраз комбінуючи е, ці два полюси інтересів, будучи таким містком між Вашингтоном і Пекіном, Саудівська Аравія може нарешті стати тим полем, де дві ворогуючі сторони цієї нової холодної війни зможуть напрацювати певні нові правила гри. Тобто, що окей, що не окей, як розмежовуються поля сили їх угрупування в цій новій холодній війні, як це взагалі буде працювати. Але, на жаль, як завжди, оці найцікавіші частини перемовин, вони пройдуть все-таки кулуарно. Публічно ключовою темою залишиться Україна. І ключове, що нам потрібно якраз в цьому контексті, в контексті публічної частини саміту, нам потрібно зробити все можливе, аби саме наші десять пунктів, наш мирний план, був положений в основу порядку денного.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, ось ця зустріч в Джидді, а вона не може бути ще й до всього того, що ви сказали, ще й такою, може, підготовчою до Генеральної асамблеї ООН, яка відбудеться у вересні, і там, можливо, навіть буде президент України Володимир Зеленський, і там, можливо, так само будуть збиратися оці друзі України. Чи це не є така стартовий майданчик для цієї Генеральної асамблеї?
Багато в чому це можна так сприймати, тому що ми знаємо, що Зеленський, якщо і поїде до Нью-Йорку, то якраз для презентації нашої формули миру. Якраз там вона вперше постане на полях Генеральної асамблеї, і там вона може бути покладена в основу резолюції якраз про мирне врегулювання а, цієї війни, і про те, що відбудова України після війни і взагалі, по суті, новий світовий порядок дійсно буде формуватися без Росії. Тому, як мінімум, що ми точно можемо сказати, на зустрічі в Джидді буде формуватися клуб прихильників плану миру, саме українського плану миру. І цей клуб прихильників потім ми можемо вважати як залізними золотими голосами, які нас підтримують. І в цьому контексті, до речі, продовжуючи цю тему, якраз участь Китаю буде для нас чи не ключовим аспектом, тому що, як ми знаємо, Китай є, <laughs> називаємо це, контролером контрольного пакету акцій, тобто контрольного пакету голосів у Генеральній асамблеї. Той самий клуб сімдесят один, як його називали ще в двохтисячних, дві тисячі десятих, а по суті весь глобальний південь, буде голосувати так, як голосує Китай. Окрім того, ті впливові гравці глобального півдня, які не є китайськими сателітами, а саме Бразилія та Індія, також наразі розглядають участь у саміті, і тому, можливо, ми зможемо просунутися не лише по китайському треку, але й загалом по ширшому розумінню і сприйняттю глобального півдня, і по їх сприйняттю наших мирних ініціатив.
Ну а давайте, щоб закрити вже цю тему Саудівської Аравії і саміту, який буде там, чи є вже якесь розуміння, скільки саме цифра, скільки саме країн може бути там присутні?
Наразі це розуміння доволі туманне. Ми точно маємо підтвердження від Великої Британії, від Сполучених Штатів Америки, від Польщі, від представництва Європейського Союзу. Звісно, наше залучення. А, проте всі інші країни поки що в тому, що називається T B C, to, to be confirmed. Але як мінімум те, що планувалося спочатку, це мало бути представники тридцяти країн. Хоча по тому ажіотажу, по тому, що навіть такі різкі критики України, як китайці, як навіть ті ж бразильці, не виступили одразу проти, а розглядають цю заявку, можемо стверджувати, що в принципі це коло в тридцять країн може бути надалі розширене. В першу чергу якраз за рахунок глобального півдня, що для нас є важливим. Бо ми розуміємо, що Європа нас в більшості питань підтримає, але підтримка країн глобального півдня є для нас зараз ключовою.